Між Україною і США взаємовигідні партнерські відносини. Найбільше допомоги поступає саме з Америки, як у фінансовій сфері, так і в гуманітарній, так і у військовій. Причому допомога від США у відсотковому співвідношенні більш дармова, ніж від інших країн. Мається на увазі, що багато з того, що Україна отримує від партнерів, вона отримує не просто так. За зброю потрібно платити, кредитні кошти віддавати. Але є чимало безкоштовної допомоги. Так от такої допомоги від Штатів значно більше. Але давайте про сумне не будемо і пробачимо усім, кому ми винні. Краще звернемо увагу на те, чому ж тоді відносини між нашими країнами партнерські і взаємовигідні. Справа в тому, що тільки США може дати Україні те, що Україні потрібно, і тільки Україна може дати Америці те, що потрібно їй. Мова, звичайно, йде про перемогу над Росією. Здавалося б, нам потрібно одне й те ж. На жаль, це не так. Для України перемога – це викинути рашку за поребрік і повернутись до нормального мирного життя. Так, після того всього, що відбулось, хотілося б проїхати оплотами по Красній площі. Але будьмо реалістами, з оплотами проти ядерної зброї не попреш. А от для США це аж ніяк не перемога. Америка хоче закінчити те, що почалось більш ніж сімдесят п'ять років тому, після Другої світової. Холодна війна. Глобальна геополітична, економічна та ідеологічна конфронтація між Радянським Союзом і його союзниками з одного боку та США, країнами Західної Європи та їхніми союзниками з іншого. Боротьба за глобальний вплив між двома наддержавами постійно проявлялась в непрямому військовому протистоянні. Така собі конкуренція за сателітів. Перед вами карта тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Синім позначено країни НАТО, блакитним – інші союзники США, червоним – ес ер ес ер, рожевим – союзники ес ер ес ер, зеленим – колонізовані країни, сірим – нейтральні країни. В принципі, чітко зрозуміло, хто за кого. З плином часу все стало значно складніше. Це вже тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Як тільки десь виникне хоча б натяк на конфлікт, там одразу ж опиняються США з одного боку і ес ер ес ер з другого. Синім хрестиком позначені спроби антикомуністичних переворотів, червоним – спроби комуністичних переворотів.
Ну і нарешті тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Розпад ес ер ес ер. Перемога США, як їм здавалось, у холодній війні. Але то була перемога лише в битві. Основна голова чи голови общипаної курки залишились неушкодженими. І Росія все ще була загрозою. Більшість раніше повністю підконтрольних країн залишились в статусі союзників. Рашка почала застосовувати інші методи впливу. Участі в конфліктах вже було недостатньо, почали їх створювати. Плюс досить ефективним показало себе підсаджування Європи на енергоресурси. Союзників це не додало, зате противників нейтралізовувало. Але коли питання стоїть між розвитком і занепадом, вибір очевидний. І поступово все більше країн вибиралося з-під впливу Росії. Серед них і Україна. А от Україну вони не могли собі дозволити втратити, бо тоді ніяких навіть примарних шансів на відновлення бувалої слави не залишиться. Це прекрасно усвідомлювали в США. Вони тихенько спостерігали за тим, як Росія сама собі копає яму. Кажуть, якщо ти опинився в ямі, перше, що потрібно зробити, це припинити копати. Рашці цього не осягнути. Хоча тепер вже їй і так не дадуть вилізти. Ми – пастка. Пастка для Рашки, яка так хотіла приєднати Україну, що не була здатна реально об'єктивно оцінити ситуацію. Зато Америка все прекрасно розрахувала. Офіційно США і все НАТО стверджували про неможливість участі військових сил НАТО у війні, оскільки це може призвести до ядерної війни. Гарна правдоподібна відмазка. От тільки чого б тій ядерній війні розпочинатись, коли ніякої мови про вторгнення на територію Росії не було. Запросто могли б ввести свої війська і тим самим змусити Рашку відступити до розташування двадцять третього лютого. Та й взагалі до війни можна було б спокійно не доводити. Всі, хто хоч трохи в темі, а немає нікого, хто був би в темі більше, ніж американська розвідка, прекрасно розуміли, що вторгнення Росії – питання часу. А з осені стало ясно, що найближчого часу. Потрібно було лише зі згоди української влади ввести контингент. Все. Ніякої війни, статус-кво на невизначений термін. Ну, звичайно, це неможливо, не все так просто і так далі. А насправді просто. Головне захотіти. Коли такі високі ставки, правила міняються. Не можна, але якщо дуже хочеться, то можна. Якщо черговий раз провести аналогію з грою, то для США зупинити війну в Україні до того, як вона почалась, означає нічого не втратити, але й не дати виграти опоненту. Для таких гравців, як Америка, подібний розклад неприйнятний. Їх не влаштовує нічого не втратити, вони хочуть здобути. Їм не потрібно, щоб Росія не виграла, їм треба, щоб Росія програла. А цього, в свою чергу, можна досягти лише з часом. Ось чому озброєння Україні передається дозовано. Спершу відхрещувались від надання летальної зброї.
No, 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 I don't No, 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 oh, no, no, no.
Потім казали, що ні про які танки не може бути й мови. Далі заперечували ймовірність передачі Пе Пе О.
Nope.
А щодо хаймерсів казали,
No chance in hell!
а зараз це все вже є, і значно більше. Єдине, чого ще немає, це ракет, здатних летіти до трьохсот кілометрів, і американських літаків. Хоча цілком можливо, що перші вже давно прибули.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
А зовсім скоро ми і еф шістнадцять зможемо побачити. В будь-якому випадку процес розтягування задоволення США поступово закінчує, оскільки наслідків вже достатньо і результати очевидні. Військові втрати Ерефії колосальні. Живої сили за вісім місяців рашисти втратили вже значно більше, ніж в обох багаторічних чеченських війнах. Звичайно, мається на увазі реальна кількість. Офіційно визнану Рашкою перевищили ще в березні. На металобрухт переведено неймовірну кількість техніки. Після таких військових втрат в рейтингу армії дві тисячі двадцять третього Рашка не потрапить навіть в десятку. Від Росії відвертаються союзники. Вихід понад тисячі компаній з Росринку, припинення інвестицій і відсутність імпорту-експорту товарів з більшістю розвинених країн світу з кожним днем все більше впливають на Росію загалом і на кожного мешканця зокрема. Інформаційна війна приносить результати. З російською пропагандою ведеться активна боротьба майже у всіх країнах Європи. І все більше людей усвідомлюють, що путінська Росія не краща від гітлерівської Німеччини. Після війни Росія як мінімум вже не зможе нікуди втручатись і ні на що впливати, а як максимум розрахунок на те, що всередині Рашки почнуть відбуватись певні процеси. Ну а сама Америка тихенько під шумок списує певну частину свого державного боргу, який, до речі, досягнув такої суми, що в голові не вкладається, і піднімає свою економіку, як в принципі робила вже неодноразово впродовж попереднього століття. Чимало рішень було запропоновано Європі замість ізольованої Росії. Наприклад, США стали світовим лідером за обсягом експорту зрідженого природнього газу. Військово-промисловий комплекс США отримує безліч замовлень, чого варта реклама самих лише хаймерсів. Американська Lockheed Martin Corporation вже отримала замовлення на вдвічі більшу кількість одиниць цієї зброї, ніж загальна кількість хаймерсів на озброєнні США. Ось чому потрібен час. І чим довше триває війна, тим гірше для Росії. Для України, само собою, теж. Ну а краще для Америки.
Проте, якщо спокійно, логічно і холоднокровно подумати, то в довготривалій перспективі для України такий поступовий розвиток подій теж краще. Оскільки якщо є шанс позбутись рашки раз і назавжди, то було б помилкою ним не скористатись. Але тут нас і так ніхто не питає. Так, очевидно, в США були і є плани A, B, C, D і всі інші букви алфавіту, щоб коригувати дії в залежності від успіхів зе ес у і провалів орків. Від
Возьмем Киев!
до.
Пиздець Російській Федерації.
Але основна мета залишається незмінною, і всі ми поступово до неї наближаємося. Щодо зброї, то з відкритих джерел відомо про таке. Понад сімсот дронів камікадзе Switchblade триста, певна кількість Switchblade шістсот, також інші баражуючі боєприпаси та різноманітні розвідувальні безпілотники. двадцять гелікоптерів Мі сімнадцять, які раніше призначались повітряним силам Афганістану, більше тисячі ста броньованих автомобілів, двісті п'ятдесят бронетранспортерів, тридцять п'ять сто п'ятиміліметрових гаубиць, сто сорок сто п'ятдесят п'ятиміліметрових гаубиць, плюс машини для їхнього буксирування, двадцять ер зе ес ве «Хаймерс» та боєприпаси до них, ще вісімнадцять планується, зенітно-ракетні комплекси «Насамс», високошвидкісні протирадіолокаційні ракети «Харм» та багато чого іншого. Також не забуваємо про десять тисяч терміналів роздачі інтернету від Starlink. І хоча Маску притаманно висловлювати суперечливі думки, ділом він таки дуже суттєво допоміг. Не можна про це забувати. Загалом США беззаперечний лідер в плані військової підтримки України. Але це лише вершина айсбергу. Справа в тому, що старі радянські танки, які нам передали союзники, з сучасними американськими Абрамсами немає сенсу навіть порівнювати. Ракети для хаймерсів на триста кілометрів – це, м'яко кажучи, не максимальна дальність. А такі надпотужні літаки, як еф шістнадцять, для США вже давно вважаються морально застарілими. З висоти мого дивану майбутнє виглядає так. За наступний місяць Херсон і ще певна частина територій будуть звільнені, а далі бойові дії дещо вщухнуть.
Winter is coming.
Проте контрнаступ буде продовжуватись, незважаючи на погодні умови. Взимку США вирішить, що рашка вже дозріла. Якщо це нарешті станеться і почнеться постачання зброї в масштабах ленд-лізу Другої світової, впродовж весни-літа зе ес у звільняють Україну від окупантів. Причому існує ймовірність, що включно з Кримом. А якщо в країні зомбі все ж таки почнуться певні процеси, можливо, навіть без тактичної ядерної зброї обійдеться.